Вечора пройти певний час, зупинились десь там у Данії, десь в цьому районі. Починаєте з висоти 800 метрів, ви поступово ходите, от тут на мапі є повністю трек. Дехто, якщо там лінтяйчик, або якщо хтось втомився, можна під'їхати джипом. Це дорого, $20.
Лентяйчик.
Є автобуси навіть. Ну це ж знову ж таки, це вже для тих, хто хоче йти сюди вверх.
Круто.
Ось тут у нас Торонг-Ла, це саме висока точка, це 5400 метрів. І потім ви вже спускаєтесь повільно до Бені та Топані, ну, хто куди буде. І ви впродовж всього цього маршруту в деяких селищах є чекпоінти, там, де є або поліція, або просто туристичні представники туристичної асоціації. Ви просто відмічаєте в журналах. Для чого це робиться? Для вашої безпеки. Що вони знають, що ви прийшли такою групою, стільки-то людей, ви відмітились такий-то час тут, і ви їм повідомляєте, ми йдемо далі туди. Тобто, якщо ви раптом зникнете, то вас будуть шукати. Ну, для чого це робиться? Це для вашої безпеки. В принципі, хороша штука. Які цікаві ще об'єкти є? Ну, те, що мені сподобалось особисто, да? Дуже хороше місце Муктінак. Це вже після перевалу на 3800, там живе наш співвітчизник Майтрей, може хтось його по телебаченню бачив.
Там был этот.